I had a dream once, I kept it close. It seemed so important to have it all then. I used to believe that I needed to be someone, to actually be someone.
А так починається мій ранок робочого дня. Я вже погуляла з собачками. Зараз роблю нам сніданок. Це рибка Діма купував. Вчора ми їли дорадо, але я не знімала, там така тушка прям велика була. Я її запікала в духовці, дуже смачно вийшло, він взяв дві. <laughs> Я, знаєте, з'їли і не помітили цю дораду. Каву, каву собі зварила. До речі, дивилася одну дораму, і там каву теж так робили, ну, таким способом. Прикольно. Ну і монтую відео, поки є час. Це якщо я не встигаю ввечері після роботи, то роблю це зранку. А ось і моя кава. Мій фаворит. Black Velvet. Обожнюю просто. Дивіться, що Діма мені приніс. Піончики. Боже, вони так пахнуть. Так гарно. Зараз у вазочку поставлю. І каву приніс. Клас. Розкрилися вже півоні. Боже, які гарні квіти. Подивіться, вони якісь незвичайні. Серединка така цікава. Клас. Вони так швидко розкрились, Діма приніс, вони ще були такі кульками. Дуже гарно. Просто обожнюю. Прям, знаєте, картина. Добрий ранок. Зараз вісім сорок п'ять, йду на курси. Поки мені все дуже подобається, то дуже цікаво. Я прям, знаєте, вже чекала цього дня, щоб <laughs> закінчити тему. От, іду я в сукні. На вулиці тепло. Сьогодні, правда, взагалі щось не виспалась, наче й рано лягла, але я така прям запухша. Ну нічого. Розпухну на курсах. Мій парк дитинства. Проходжу через нього. Такі вже рослини великі. Клас. Там, бачите, тут і ялиночки посадили, чого тільки нема. А колись тут була чисто пустеля. І там, де наші дома, була просто пустеля, пісок один. А ще я обожнюю звук, коли хтось косить. Запах такий класний, свіжоскошеної трави. І звук прям взагалі як в дитинстві класно. Ходила тільки що за продуктами, покажу вам, що я принесла. Боже, ледь дотащила. Ми ж тепер разом не можемо виходити, нам треба, щоб один завжди був вдома, тому що в квартирі буде хана. Марта просто її рознесе. І дивіться, що Діма замовив. М-м-м, Зараз поїм і піду далі в магазин, бо не можу ніде гірчицю знайти французьку. Прям ніде її нема. М'ясо ще треба купити. Я сьогодні вся біла рожева, в мене рожева футболка, рожева сумочка. Тут все таке, ну це не зовсім біле, ну буде, будемо вважати, що це біла. Білі штанці і рожеві такі босоніжки. А там троянди починають квітувати тут. Так, ну що, я пішла шльондрити далі в пошуках гірчиці французької. І пізніше покажу вам, що я купила. Тому що купила я не тільки продукти. Діма сьогодні вдома на хазяйстві. Слідкує за трьома цими бестіями. От, мені ще мама подзвонила, бо я їй пропонувала сьогодні разом прошльондратись по магазинам, але вона працювала сьогодні. Бачите, вчителі на Пасху працюють. От, а зараз вона звільнилась, у неї є час вільний, то ми зустрінемось. Їй треба воду, а мені гірчицю. У мене ще ціла <laughs> купа посилок лежить на новій почті, але так як сьогодні Пасха, то почта не працює. Піду вже завтра заберу. Можна було ще вчора забрати, але я була на дачі. Приїхали вже пізно. Ну, вже не було часу просто. Не працювала вже почта. От. І так класно. Тому що в мене попереду ще три вихідні дні підряд. Супер. Завтра у нас також плани. Завтра з шести тридцяти ранку до десяти, десь в цьому діапазоні я отримую воду. Я замовила воду в бутилях питну. Вирішила, що це буде дешевше, ніж зараз фільтр ставити тут, тому що, ну, по суті, ми плануємо, коли ремонт зробимо, повертатись назад на дачу. Тому вирішили так поки, <laughs> щоб зекономити. А, і Марту веземо до лікаря. Що, знайшла гірчицю не тої фірми, але <laughs> єдина, яка була взагалі. Хочу в цьому будинку квартиру. До речі, коли обирали, де купувати, ми тут теж дивились. Але тут прям дуже дорого. Зараз так взагалі. Це моя школа. І я тут вчилась. Цей будинок дуже гарний з іншої сторони. Там такі вікна великі, в підлогу, балкончики. Класно, з видом на озеро. Я сьогодні душу відвела, так кайфанула прям, знаєте, не спіша. Не треба спішити, типу завтра на роботу, бо на роботу не треба. Спокійно собі походила, погуляла.
Ой, кайфанула. Ну що, показую продукти. Ось та штука, яку я ніде не могла знайти. Правда, я люблю не цієї фірми. Цієї фірми я навіть ніколи не пробувала. Ну, надіюсь, вона нормальна. Це коли ми вже з мамою ходили, купила в екомаркеті. Значить, відкладейшн. Так, тепер сів. Взяла маленький спробувати, можна мити поверхні всі на кухні, в ванній кімнаті. Взяла маленький, щоб спробувати. Для туалету в бачок кидати. Такої фірми навіть не бачила. Так. І приправу для риби. Тому що від Ектора у мене зараз вона гостра. Це буде не така гостра. Так, і ще, і ще я купила м'ясо на борщик і потушити. Ну, тут трошки на борщик буде на бульйон. І потушити. Так, далі я ходила сьогодні у сільпо. Я купила зелень. Взагалі багато купила овочів зелені. Чотири упаковочки такі купила. Вже одразу митих. Миту зелень. От, у мене це на раз. <laughs> Це, це по суті, якщо їсти раз на день, це чисто на чотири дні. От, я обожнюю таке. Так, відклали. Потім купила авокадо. Дві штучки. Кабачок. Хочу кабачкову ікру зробити. Потім черіки чорні. Купувала на, на знижках. Взагалі, в мене сьогодні день знижок. <laughs> Я так класно в Women Secret затарилась, я вам пізніше скажу, ну, покажу. Я купила дві піжамки і заплатила тільки за одну, тому що сьогодні в них був останній день акції, коли ти щось одне купуєш, інше в подарунок. Прям щаслива. Капець. Ще черіки купила. Часник, дві упаковки сушений. Потім хочу зробити якось лазанью. Взяла саму дешеву коробочку. Так, потім моцарелку маленьку на салат. Взяла басматі. Іншої фірми не було, цієї ніколи не брала. Єдина басматі, яке було. Так. Айвар. Це колись мама їла в Хорватії. Я це не пам'ятаю, я щось їла там інше в готелі. А вона постійно їла цей айвар, воно їй дуже подобалось. І я вчора була у мами в гостях, і вона мене цим пригощала. І мені так сподобалось, що я теж пішла і купила. Дуже прикольна штука. Вона є гостра, а є не гостра. У мене це наче класична, не гостра.
Так, показала. Тепер лавашик. Це класно робити таку, знаєте, домашню шаурму. Помідорчик, сир, лаваш і в цей, в гриль. Можна не тільки так, можна ще й м'ясо додати, але мені і без м'яса норм заходить. Так, сирок взяла ще. Значить, взяла такий. Спробувати. Потім такий. Це вже терті сири. І ще такий. От, я ще не пам'ятала, що там в лазанью тут додається. Я взяла, ну, щоб було, це точно використається. А, ну, ще два таких сира. Тут. Потім заправки в борщ, буряково-томатна і з болгарським перцем. Це мої найулюбленіші. Я чередую, коли таку, коли таку. Ну, коротше, під настрій. Потім я ще взяла томатну пасту, часник. Часник я обожнюю. Добавляю скрізь. Скрізь, де можна. Ми з Дімою любимо просто. Три цибулинки, три картоплинки, два бурячка, два огірка. Іначе все. Сьогодні в мене був тур по магазинам. Я заходила ще і в аптеку, і в зоомагазин, бо в мене закінчилися оці пакети. Ну, як закінчилися? Ще не закінчилися, але вже трошки. Отакі пакети треба саме цієї фірми. Буду дивитись на розетці в інтернеті, можливо, там ще й дешевше буде. В магазині розібрала. Є всякі інші, <laughs> а саме таких нема, розібрала. У нас зараз розхід в день шість пакетів. Того треба. Це на, ну, грубо кажучи, <laughs> на чотири дні залишилось. Не густо. І, звісно, заходила я ще в English Home, тому що він там поруч. Купила отакі дощечки. Вони такі тоненькі, бачите, такі прям гнуться. У мене такі були. Кудись ділися, я не можу їх знайти. Де вони? Без поняття. Наче на дачу не забирала. І не викидала, і нікому не віддавала, але нема. Тому взяла. У мене тут інші просто старі лежать, а ті кудись зникли. Прям взагалі не пам'ятаю, де вони могли дітись, ну тому буду такими користуватись. І їх можна мити в посудомийці. А це для мене прям вау. <laughs> Це супер. Так, мама приходила ще раніше. <laughs> Три баночки з, з, огір, з огірками передала. І такі баночки з огірками передала, три штучки. Бабуся нам ще передала теж пасочку і яйця фарбовані. Зараз покажу.
Отакі яєчка. Ми їх ще не їли, хоч Пасха вже пройшла. Ну, як сьогодні була, і пасочка ще. Ну, завтра ми з'їмо. Може, в салат покладу. Так. В цьому році щось Пасха пройшла повз. Взагалі щось не цікаво, навіть не хоче, не хочеться, ну, ні паску їсти, нічого не хочеться. Якось так. Не цікаво. Нема настрою. Так, значить, що ще? Що ще? Ну, в принципі, все. Зараз я вам покажу, що я купила в Women's Secret. Ох, обожнюю, коли такі паперові пакети. Вони так класно хрустять. Так, значить, показую вам, що ж я купила. Які, які піжамки. Ну, це не те, що піжамки. Я в цьому ходжу на дачі по двору <laughs> зазвичай. Це домашній одяг. Ось такі штанці. Прикольні. Ну, це такі більше довгі в цьому наборчику. Вони така тканина м'якенька, м'якенька. Ну, коротше, класно, такі прям легкі. Мені дуже подобається. У мене є ще коричневий такий костюмчик, він на дачі у мене. Ну, який, якийсь один із них мені дістався безкоштовно. Класний такий колір. Мені подобається. Ще вставочки зроблю з магазину. Так, і така от теж на гудзиках. Коротше, прикольно. Значить, такого кольору. І те ж саме, що у моєї мами. От. В неї точно-точно таке саме. Дуже мені подобалось. Вчора теж була в неї в гостях, вона якраз була в штанах, наче в штанах звідси. Я ще раз глянула і думаю, ні, такі все-таки треба в Women's Secret теж собі купити. Дуже легке, ну дуже мені подобається. Так, і два, це як типу два топіка, але в мене це як два лівчика. Такі спортивні, я такі люблю. Підсіла на такі. Дуже зручно. Отакий сірий і коричневий. І все. Всі покупки.
Набрехала, <laughs> не всі. Забула ще про один пакет з Колінсом. Такий манюнький, такий прикольний. Я купила штанці, типу такого плану, як мої білі, легенькі, в яких я хожу. А, і я купила ось такі. Такий колір. Тут склад льон та віскоза. п'ятдесят три відсотки льон та сорок сім віскоза. Такі звичайні, просто полосаті штани. Отакого кольору. Трошки світліше, ніж на камері. От, і буду в них ходити. Чи карманчик є? Ззаду нема. Ззаду так. Ну, навіть міряти не буду, бо ну що, штани, штани як штани. От, як і ті білі, які на мені. Буду влітку ходити в таких штанах, ну і в сукнях. От така у мене сьогодні буде смачна вечеря.
You told me there'd be better days, and nothing that can pull us under. You wanna take the pain away, but know that I was born as a fighter. We fade, we fade, but we're better than that. We're better.